Вітаю, шановні колеги. Хочу сьогодні анонсувати Всеукраїнську конференцію «Ультразвукова діагностика: реалії та виклики сьогодення», яка відбудеться двадцятого — двадцять першого червня цього року в місті Ужгороді на, за участю Державного вищого навчального закладу Ужгородський національний університет МОН України. Завдяки цій співпраці Асоціації фахівців ультразвукової діагностики і Ужгородського національного університету цей проект і став можливий, тому що ми відроджуємо регулярні наші конференції. І перший день буде лекційний, який буде стосуватись провідних тем ультразвукової діагностики, а саме діагностика сучасна, мультипараметрична печінки як дифузної, так і вогнищевої патології, мультипараметрична діагностика захворювань молочної залози і, що важливо, саме ознайомлення документів, які видані МОЗ з приводу категоризації BI-RADS по патології молочної залози, також ТІРАДС, по, що стосується патології щитоподібної залози, а також великий блок ультразвукова діагностика уражень скелетно-м'язової системи, периферичних нервів і інтервенційні процедури саме в цьому напрямку. Такі виклики сьогодення, тому це важливо. Я дуже вдячний і радий те, що шість провідних виробників світових брендів будуть представлені як в перший день конференції, так і другий день, двадцять першого червня, на майстер-класах. Це важливо, тому що наша професія вимагає все-таки практичних навичок, і дуже багато саме з цих напрямків буде майстер-класів на, на апаратурі виробників світових брендів. Ну і що дуже цікаво і Знаменно те, що буде представлений і вітчизняний виробник за участю Асоціації ультразвукових фахівців України. Все-таки ми не дали померти високим технологіям вироботку саме вітчизняної ультразвукової апаратури. Що цікаво, дуже велика, великі напрацювання і в Ужгороді, і в Києві, і скрізь по країні саме по стеатометрії печінки. Це пандемія, жирова хвороба печінки, і це вимагає рішення саме порятунку цих пацієнтів, бо це третина людства, це жахлива якби статистика, яка призводить до розвитку прогресуючого кардіоваскулярних і цереброваскулярних катастроф, тобто інсультів, інфарктів. І наша місія ультразвукових фахівців саме подолати цю пандемію. Я всіх запрошую до участі. Вся інформація розташована на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ultrasound крапка net крапка ю а. Там можна ознайомитись з програмою самої конференції, майстер-класів, зарані проплатити, і це буде якби менший внесок, ніж на місці прибуття. Хороша логістика. Ужгород, він такий доброзичливий до гостей, тому там є і готелі, і місця, де можна перепочити і скуштувати хорошу закарпатську кухню. Тому я всіх запрошую на цю конференцію. Ну і безпека – це головне, що нам дарує Ужгород, більш-менш захищеність від викликів сьогодення.
Я представлю два майстер-класи. Один з нейросонографії, де ми будемо використовувати от такого симулятора Junior Joe, з допомогою якого кожен з вас може оволодіти навичком проведення нейросонографії. І на другому майстер-класі по е, обстеженню шлунку та кишківника ви ознайомитесь на практичних кейсах з основними принципами проведення е, обстеження шлунку та кишківника і тими складностями, які ми можемо зустрітися. А також на практичних кейсах ми розберемо вроджені вади розвитку та функціональні захворювання шлунку та кишківника. Крім того, в перший день, двадцятого червня, я буду робити доповідь по дифузним захворюванням печінки та портальній гіпертензії. І ми з вами розберемо, що ж перше Портальна гіпертензія призводить до дифузних захворювань печінки або навпаки, дифузні захворювання печінки приводять до портальної гіпертензії. Розберемося з видами портальної гіпертензії і з особливостями діагностики у дітей. Дякую, до зустрічі в Ужгороді двадцятого — двадцять першого червня.
Я особисто сподіваюся ознайомити вас зі стандартами доплерівського дослідження судин голови та шиї. А окрім цього, буде безліч цікавих доповідей, цікавих майстер-класів від провідних фахівців нашої країни. А саме головне, що буде живе спілкування з колегами, за якими ми так скучили усі за часи війни. Тому до зустрічі в Ужгороді. Слава Україні!
Захворювання молочної залози – одна з найпоширеніших патологій серед жінок у всьому світі. За даними ВОЗ, рак молочної залози є провідною онкологічною причиною смерті серед жінок. Водночас більшість доброякісних утворень також вимагає точної диференціації та подальшого динамічного спостереження. Своєчасна діагностика дозволяє виявити захворювання на ранніх безсимптомних стадіях, знизити смертність від онкопатології, уникнути необґрунтованих хірургічних втручань, забезпечити персоналізовану тактику спостережень. І ми будемо раді показати вам сучасні технології ультразвукової діагностики, такі як штучний інтелект та сумно-хвильова еластографія.
Тема моєї доповіді буде мультипараметричне обстеження шкіри в косметології та дерматології. В даній лекції я представлю основи ультразвукової діагностики в цих сферах, а також будуть представлені цікаві клінічні випадки, які ви зможете застосувати у своїй практиці. Долучайтеся, буде цікаво, адже вдосконаленню немає меж.
Усі п'ятнадцять років, які я займаюся ультразвуком, обстежую судини різних анатомічних ділянок. Хочу вас запросити на майстер-клас, який присвячений ультразвуковому обстеженню судин, саме артерій та вен нижніх кінцівок, і відбудеться в місті Ужгороді на конференції двадцять першого червня цього року. На майстер-класах ви можете ознайомитись з методикою обстеження, а також помилками і труднощами при обстеженні, як їх можна подолати. Також ми проаналізуємо отримані результати і виведемо протокол заключення. До зустрічі в Ужгороді!
Ми розглянемо основи та загальні принципи інтервенції під контролем У З Д, оснащення і матеріали, які використовуються, європейські рекомендації ЄВСУМБ інтервенційного ультразвуку, а також розглянемо основні види інтервенційних втручань, такі як аспірація, тонкоголкова пункційна біопсія, трепан-біопсія, встановлення міток для локалізації пухлин, дренування різних рідинних структур, Також будемо розглядати такі теми, як ускладнення після інтервенційних втручань і як з ними боротися. Приходьте, буде цікаво і обов'язково це все буде прикріплюватись майстер-класами на фантомах.
Детальну інформацію та програми ви можете побачити і ознайомитися на сайті Асоціації фахівців ультразвукової діагностики. Я би хотіла звернути увагу на те, що наше основне завдання не просто показати нові можливості в У З Д, а і спрямувати вашу увагу на взаємодію між діагностами та клініцистами. В рамках науково-практичної конференції буде організовано круглий стіл, де будемо вирішувати самі нагальні проблеми клініко-діагностичних питань. Особлива увага мобільному У З Д. На сьогодні це вже не розкіш, а потреба, щоденна потреба для сімейного лікаря та вузьких спеціалістів. Приходіть і отримайте базові навички, які ви одразу зможете реалізувати на робочому місці. Крім того, ми запланували особливу ініціативу – це обстеження та консультації військових, які проходять реабілітацію, тих, хто захищає нас і завдяки яким ми можемо сьогодні навчатися, працювати і жити. Ми готові до партнерства. Запрошуємо спонсорів та компанії, які хочуть представити свою продукцію, технології та нові рішення. Впродовж конференції буде діяти виставка, де ви зможете напряму поспілкуватися із учасниками та лікарями зі всієї України. Ми очікуємо більше двохсот учасників конференції. Ужгород, червень дві тисячі двадцять п'ятого року, медичний факультет Ужгородського національного університету. Чекаємо вас!